Сніг, мороз та ожеледиця спричинили затримання транспорту в деяких регіонах Німеччини, зокрема в Баварії. Як повідомив найбільший залізничний оператор Німеччини, на півдні країни довелося скасувати потяги, а в районі Великого Мюнхена діють обмеження. Також затримують чи скасовують авіарейси. Мандрівників просять не приїжджати до аеропортів, якщо виліт літака не підтверджено. Крім того, через сніговий колапс закрили різдвяні ярмарки, зупинилися оглядові підіймачі та скасували спортивні заходи, зокрема футбольний матч у столиці Баварії. Трамвайний рух у Мюнхені зупинили на всіх маршрутах, бо колії замело снігом. А жителі довколишнього приватного сектору вручну розчищають під'їзди до своїх гаражів. Майже за 5 годин їзди на північ від Мюнхена у передмісті Франкфурта працівники дорожньої рятувальної служби краном підняли перевернуту вантажівку. Вона вилетіла на узбіччя вкритої кригою дороги. А на популярній у Франкфуртці вгорі Гросерфельдберг навпаки ніякого колапсу не відчувається. І шанувальники зимових видів спорту прийшли сюди насолодитися небувалою кількістю снігу.